Ні дня без пожеж і чиїхось безпілотників на болотах. Що спалахнуло сьогодні, розкажу вже у цьому випуску. Ви на "Фабриці новин", я Юрій Бібік. У російському місті Дзержинськ, це Нижньогородська область, сталася масштабна пожежа. Де? На підприємстві з виробництва пластмас. Вогонь стрімко поширився і охопив щонайменше 4500 квадратних метрів. Всередині будівлі горючі матеріали, які складно піддаються гасінню, а при горінні виділяють отруйні речовини. Місцеві ЗМІ пишуть про те, що спочатку спалахнув цегляний склад. Процитуємо. «Огонь охватил склад на Автозаводском шоссе в Дзержинске. Там находится научно-производственная компания «Астат», производящая смолы, клей и растворители». Наразі повідомлень про загиблих і постраждалих немає. До гасіння пожежі залучили 60 рятувальників та 20 машин спецтехніки і навіть авіацію. Пожежі присвоєно 4 ранги складності. Що кажуть у російському МНС? Там сьогодні немає традиційного «паніки нет». Попереджають, що є загроза, що вогонь перекинеться і на сусідні будинки. І це ще не все, друзі. Неспокійно сьогодні і в Кемеровській області. Там у шахті Распадська сталася також пожежа. Епіцентр вогню знаходиться на глибині 5 тисяч, перепрошую, 550 метрів. Значить, трошки більше півтисячі метрів. Джерело займання і причини на даний момент також невідомі. Із шахти евакуювали 123 працівники. Інформації про постраждалих теж немає. Додамо, що це одна із найбільших вугільних шахт держави-агресора. Схожа історія і в Челябінській області. Там спалахнула пожежа на глибині 520 метрів, і сталася вона на руднику Узяльгінський. Ані інформації про причини загоряння, ані про постраждалих також немає. Місцеві чиновники ситуацію не коментують. Ну а навіщо кому про ось це все знати? Тим часом у лісосмузі у Щекінському районі Тульської області виявили невідомий безпілотник. Русняві воєнкори вже поспішили повідомити, що це був саме український дрон, хоча жодних підтверджень цьому немає. І він був з вибухівкою. В комітеті з регіональної безпеки поспішили усіх заспокоїти, мовляв, паніки нет, загрози безпеці населенню і інфраструктури також нет. Інші ж російські пропагандисти написали, що БПЛА був без розпізнавальних знаків, а телеграм-канал «Меш» заявив, що безпілотник нібито летів у бік першотравневої ТЕЦ, що входить до складу виробника азотних добрив та нафтохімічної продукції «Щекіназот». Нагадаю, друзі, що напередодні чийсь дрон залетів на Брянщину, а саме у місто Новозибків. Місцеві ЗМІ написали, що безпілотник атакував місцевий воєнкомат. Дрону нібито вдалося пошкодити будівлю. Місцева влада заявила, що постраждалих немає, і звинуватила в ударі українську сторону. Що ж, враховуючи те, як багато розмов про контрнаступ, я думаю, що бавовни буде ще більше. А що думаєте ви? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях про все це. Не забудьте поставити лайк і хто ще раптом не підписався, підпишіться на наш YouTube канал "Фабрика новин". Побачимось.